В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Такі слова вперше прозвучали в іудейській пустелі із вуст найбільшого народженого жінками. Ці слова предтеча Господній Іоанн сказав для того, щоб підготувати людей до пришестя у світ Царя, Спасителя Його, який через свій прихід на цю землю сповістив про наближення Царства Божого. Образ Христа є прообразом Небесного Царства. Як у Христі тільки усе добре і немає нічого злого, навіть каплі найменшого гріха, так і у Царстві Небесному панують любов, мир, взаєморозуміння і милосердя. У сьогоднішньому євангельському читанні ми чули такі слова. Народ, який сидить у темряві, побачив велике світло. Тим, хто перебуває у країні і тіні смерті, засяяло світло. Ці слова були сказані ще у Старому Заповіті пророком Ісаїєю, і їх сьогодні передає нам апостол і євангеліст Матфей. Слова ці відносяться до жителів поганської Галилеї, куди одного разу вступив Спаситель світу з проповіді. Але і ці слова не втрачають своєї актуальності, є змістовними і дієвими і до нашого часу, для кожної людини, яка будь-де чи у будь-який час бажає знайти і побачити Христа. Адже Він сам сказав про себе: «Я є світло світові. Хто піде вслід за мною, той не перебуватиме у темряві і матиме світло життя». Христос є джерелом нетварного божественного світла. Це світло Він приніс на землю і цим світлом осяяв і освятив той шлях, який веде людину від землі на небо. Але тільки одиниці його сучасників зрозуміли і відчули, ким є насправді Месія Христос. Більшість бачила у ньому земного царя, який повинен скинути римську владу, і після цього земне благополуччя має запанувати на землі.
І навіть найближчі учні Христа Спасителя, які ще не були просвітлені Духом Святим у день П'ятидесятниці, запитували Спасителя, як повинно виглядати Царство Небесне, як його відчути і де його побачити. І одного разу Спаситель їм відповів: не думайте, що Царство Небесне прийде помітно. І скажуть, ось воно тут чи ось воно там. Царство Боже всередині вас є. Отже, Христос Спаситель каже кожному з нас, що Царство Небесне не десь далеко, а всередині, у серці кожної людини може бути і перебувати. Тому що ми повинні пам'ятати, дорогі брати і сестри, що Господь дивиться на нас не зовні, як ми виглядаємо, як ми себе ведемо, як ми себе позиціонуємо у суспільстві, але зсередини, яким є наше серце. Тому Він і промовляє у Святому Письмі: «Сину, дай мені твоє серце». І тому Спаситель очікує, щоб кожен з нас провів клопітку внутрішню роботу над собою, щоб наш внутрішній світ, наша внутрішня людина була спроможною вмістити ті початки Небесного Царства, які Господь сповіщає уже тут на землі, і через які кожен з нас може доторкнутися до тієї блаженної вічності, яка приготовлена для нас безкінечно і не матиме ніколи кінця. Але як часто буває у житті, коли людина намагається щось знайти, якусь річ, і ходить навколо неї, але не може ніяк побачити. І для того, щоб побачити красивий горизонт, освітлений яскравими променями сонця, потрібно протерти заплямовані очки. Так потрібно і протерти, очистити нашу душу для того, щоб вона змогла умістити те, що сповіщає Христос. А говорить Він нам про Царство Небесне, яке береться силою, зусиллями і яке для кожного з нас є доступним і можливим тут на землі. І якщо ми хочемо відро з брудною водою наповнити водою чистою, то нам необхідно спочатку спорожнити це відро і потім зачерпнути туди чистої, кришталево-джерельної води.
Тому і Господь закликає усіх нас до внутрішньої зміни, до покаяння. Бо якщо буде воно у нашому житті, то тоді для нас відкриється і небесне царство, заради якого прийшов Господь і яке нам подарував. А покаяння – це зміна розуму людини, це очищення душі. Над покаянням вправлялися безліч людей, які сьогодні вже стали святими і є нашими небесними заступниками там, вгорі. І сьогодні ми маємо можливість доторкнутися до тієї письмової спадщини, яка нам передається через великий досвід їхнього духовного життя. Тому ми так часто, відкриваючи Святе Письмо і прочитуючи там незмінні євангельські настанови, звертаємося і до святих отців, які також були людьми, мали таку ж плоть, як і ми, але змогли стати угодниками Божими і вказали нам цю можливість і цей шлях для нашого спасіння і духовного вдосконалення. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить такі слова. Покаяння подає людині свою могутню десницю, подає людині, яка перебуває у глибокій прірві, у пеклі гріхопадіння. І ця десниця для кожного з нас стає Божою правицею, якщо ми силою покаяння очищуємося і своїми руками щосили намагаємося триматися за неї. Тоді ця Божа десниця проводить нас через усі буревії нашого земного життя і затягує нас у небесне царство. Нам тільки потрібно щосили триматися за цю Божу руку і ніколи її не відпускати у своєму житті. І як Бог буде бачити наш намір, то Він неодмінно більше сили зі своєї сторони докладе, щоб ми не загинули тут на землі, але мали вічне життя у небесному Його царстві. Тому і преподобний Амвросій Оптинський продовжує цю думку такими словами. Всеблагий Господь нічого не вимагає від нас, як тільки одного щирого покаяння. І за те, тим, хто покаялися, відкриває двері Його вічного і небесного царства.
Покаяння відкриває перед нами двері, за якими творіння зустрічається зі своїм Творцем. Воно вводить нас у ту іншу реальність, яка не має земного закінчення, але має небесне і безкінечне продовження. І найбільше, найглибше і найцікавіше, що це безкінечне продовження сповіщається тут нам на землі. І хоча ми усвідомлюємо, що прийде час, коли земне життя наше закінчиться, ми його не будемо так переживати, як людина, яка не знає Бога, бо будемо знати і усвідомлювати, що це є тільки початком нашого подальшого вічного існування разом з Богом, який привів нас до життя. Відомий проповідник і богослов недавнього часу, митрополит Антоній Сурозький, у притаманному йому стилі глибини і простоти слова дає нам таку настанову. Покаяння полягає у тому, щоб повернутися обличчям до Бога. І як часто буває так у житті, що одна людина втікає від іншої, тому що вона чимось грішила перед нею. І коли ми інколи бачимо іншу людину, то, маючи з нею якісь неприємні відносини, змінюємо свій маршрут, щоб з нею не зустрітися. Більше того, ми навіть не можемо подивитися їй у вічі і повернутися до неї обличчям, бо завинили перед нею. Але як щиро і радісно ми дивимося на обличчя іншої людини і посміхаємося разом з нею, якщо нас не розділяє гріх, якщо між нами немає ніякого зла, ніякої ненависті і помсти, а між нами любов, взаєморозуміння, взаємопідтримка і щира братська підтримка один одного. Тоді і в очах іншої людини ми бачимо Бога. Ми бачимо того Бога, який прийшов на землю, сповістив нам про своє небесне царство, яке дарується кожній людині ще тут на землі. І тоді через цей погляд ближньої людини, який наповнений любов'ю, ми відчуваємо і розуміємо, що Бог нам дає можливість на цій землі доторкнутися до того вічного і незмінного, що нас очікує у майбутті.
Потрібно небагато. Просто розвернутися на 180 градусів і повернутися обличчям до Бога. І проявити своє бажання дивитися Йому у вічі через постать ближньої людини, яка нам зустрічається щоденно на нашому життєвому шляху. Якщо навіть у нас буде багато чого не виходити, ми будемо падати, будемо плакати і збивати свої коліна, то Бог буде з нами завжди подавати свою руку допомоги, щоб ми далі вставали і рухалися у вірному напрямку. Дорогі брати і сестри, покаятися, стати на шлях покаяння означає почати жити по-новому. І тоді, у такому нашому бажанні, Господь нам дає можливість доторкнутися до Царства Його Небесного, яке приходить непомітно. І, можливо, ми не будемо ще усвідомлювати, що ми живемо вже у цьому царстві, але воно буде вже у нашому серці. Тому що воно буде всередині нас так, як нам Господь заповідає, і яким є Його Слово, незмінним на всі часи. Тож давайте будемо добре пам'ятати, закарбуємо у своєму розумі і в глибині свого серця ті слова, якими Господь почав свою проповідь тут на землі. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І коли прийде той благословенний час, що ми перетнемо межу життя на землі і вічності на небі, тоді ми станемо перед Богом і з чистою совістю скажемо: ось я, Господи, прийми мене у Твоє небесне царство. Амінь.